Привіт! Продовжуємо розвивати наших маленьких діток разом. Ви вже знаєте про користь пальчикових вправ. Сьогодні вивчимо з вами ще одну. Отже, як раненько я встаю, то багато справ роблю. Личко своє вмию, вушка, носик, очка, шию. Одягнуся, причешуся і усім я посміхнуся. Шановні дорослі, спробуйте діткам промовляти слова, а вони нехай за вами повторюють рухи. А ще сьогодні пропоную вам пограти з дітками в таку цікаву гру. А для цього нам знадобиться звичайна кухонна фольга і будь-які три іграшки, а можна більше, улюблені вашого малюка. Що треба зробити? Беремо фольгу, відриваємо невеличкий шматочок і ховаємо сюди іграшку вашої дитинки. Ось ми зробили з вами один ось такий подаруночок. Заховаємо, наприклад, книжечку. І ось таку іграшку. Ось такі три сюрпризи для нашого малюка у нас вийшли. Яке завдання? Діткам потрібно розкрити наші подаруночки і дізнатися, що всередині. Це розвиває дрібну моторику, посидючість, уважність, логіку. І дуже цікава гра для вашої дитинки. І займете її на 10 хвилин. А потім запропонуйте діткам, якщо вони у вас вже трішки говорять, назвати, що було всередині.
Ми будемо дуже вдячні вам за зворотній зв'язок. По можливості запишіть, будь ласка, відео, як ваш малюк виконує пальчикову вправу, або які подаруночки ви заховали для вашої дитинки. Поділіться з нами, які емоції вона переживала в той момент. А ми потішимося разом з вами. Велике вам спасибі і гарного дня!